Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про те, що можна садити в липні, щоб урожай встиг дозріти до осені. Багатьох це іноді турбує таке питання, що ще можна посадити в липні, щоб встигнути до осені його зібрати. Таке сьогодні буде коротеньке оглядове відео. Отже ж, що ж можна посадити в середині літа? Тобто вже в липні. А липень у нас вже через декілька днів. І в цей час, якраз в середині літа, ми збираємо перші врожаї. До цього часу вже дозріває молода картопля, зелень, ягоди, ранні овочі. Також в цей час вже ми починаємо збирати часник, цибулю. Цей місяць дуже багатий на збирання врожаю. І в нас також залишається, вивільняється, можна сказати, додаткова ділянка, де можна щось посадити. Але ж потрібно знати, що туди посадити, щоб воно встигло дозріти до осені. І щоб отримати в вересні чи в жовтні також непоганий врожай. Отже, можна посадити на цих ділянках овочі на салат. Це такий там салат, можна посадити руколу. Ця зелень дуже невибаглива і при особливому бажанні врожай можна збирати майже весь сезон з травня по жовтень. І так само садити можна салатні овочі весь сезон. Вони стійкі до холодів, насіння сходять дуже швидко і можуть перенести навіть легкі заморозки. А отримувати свіжий салат до столу можна кожні 2-3 тижні. Він росте досить швидко, коли ви його зрізаєте біля кореня. І, до речі, максимальна кількість, наприклад, крес-салату ви отримаєте в серпні. Так що садити потрібно. Ну і, звичайно, для хорошого врожаю потрібно правильно вибрати сорт. Весняний, літній або осінній. І ґрунт повинен бути вологий. Ми знаємо, що влітку дуже посушливо, тому потрібно, щоб ґрунт був вологий, регулярно поливати. Бо може бути в липні-серпні суха погода, то потрібний регулярний полив. Про це ж також потрібно не забувати. Також можна посадити редис. Свіжий редис можна вирощувати весь сезон. Він росте дуже швидко, особливо коли на вулиці тепло. Від посадки до готової редиски пройде 2-3 тижні, і він уже урожай можна збирати. Вже як посадите в липні, то там в другій половині серпня чи вересні буде гарний врожай редиси. Тому що вже після вересня йому буде недостатньо сонячного дня. А так ще, доки сонячний день великий, то редис встигне добре гарно вирости, але все ж таки знову ж нагадую, не забуваємо, що його потрібно буде дуже гарно поливати. Редис любить вологу, дуже полюбляє, щоб був гарний врожай.
Також можна посіяти кріп. Це корисна зелень, підходить для посадки в середині літа. Кріп дозріває за 10-15 днів і до самої осені, тому варто його садити кожні 3 тижні. Найкраще місце для кропу це буде на відкритому просторі, де багато сонця. І насіння краще замочити в воді на 2-3 дня і воду міняти щодня, а потім висадити в пухкий вологий ґрунт. Також можна посадити шпинат. Час посадки та збору шпинату триває з травня по жовтень. Ця рослина багата вітамінами та мінералами, але вона не дуже полюбляє холодний ґрунт. Хоча, скажу зі свого досвіду, нормально і переносить холодні ґрунти. З березня по липень сіють шпинат для зрілого листя, а потім для молодого. Посів можна робити кожні 20-30 днів, з кінця липня до середини серпня. Рекомендується сіяти підзимові сорти, щоб до холодів вони встигли утворити пишну розетку листя. Декілька тижнів назад ми також перший врожай шпинату вже зібрали і посіяли знову другий. Хай це не середина літа, не липень, а червень був, але ми вже другий раз сіяли шпинат. Так що рекомендую. Також редьку можна посадити. Цей коренеплід краще ростити в кінці червня або от в перші тижні липня. Краще вибрати чорну редьку або дайкон. Вона швидко приживляється і дадуть відмінний врожай вже в кінці серпня. Також посіяти можна столовий буряк, щоб зібрати його, щоб він в вересні був молодим. Такого молодого бурячка в вересні отримати той, що ви посіяли для заготівлі на зиму, він буде для зими, а у вересні можна споживати такий гарний молодий червоний буряк. Він буде швидко рости на вузьких грядках, а якщо швидше його, то можна через розсаду. Ну, хто ж розсаду садив у червні? Ніхто, звичайно. Ну, але все одно, якщо посіяти в перші тижні липня, то у вересні та навіть в жовтні вже буде гарний молодий бурячок. Також на початку липня можна посадити кущову квасолю ранньостиглих сортів, і ви отримаєте молоді стручки уже восени. До речі, квасоля або горох можна висадити там, де ви зібрали ранній урожай огірків або молодої картоплі. Дуже гарна буде підґрунтя для його розвитку. Також на початку середини липня можна висадити капусту ранніх сортів. І вона вже буде на осінь дуже вам гарна. Да? Звичайно ж, на осінь і пізні сорти вже підійдуть, чи середньостиглі. Якщо пізні, то можна садити ранню капусту, тому що пізні сорти це більше для заготівлі на зиму. Середньостиглі, якщо ви посадили багато, то немає сенсу садити ранні, тому що вони будуть в один період. Але якщо немає таких сортів, то можна сміливо садити ранню капусту.
І буде вам дуже гарна, смачна рання капуста в кінці вересня. Також можна брокколі висадити, пекінську капусту. Пекінській капусті у неї період дозрівання дуже коротких, у ранніх сортів 50-60 днів. Отже, можна отримати врожай запросто в вересні. Ті, хто садить її постійно, знають, що за сезон можна збирати два рази врожай пекінської капусти. Ну і, звичайно, також можна ще посадити на ділянці, на цих ділянках, де у вас є місце, картоплю. Якщо у вас є посадковий матеріал минулого року, то можна, звичайно, на цих ділянках посадити картоплю і вже в кінці вересня знову ж таки отримати молоду картоплю для споживання. Але ж не забуваємо, що за картоплею потрібно дуже гарно слідкувати, також поливати, та для всіх культур потрібен буде полив, тому що спекотне літо, липень-серпень – це найспекотніші літні місяці, коли потрібно буде поливати. Але, можливо, іноді бувають ці місяці не такі спекотні, а й дощові, що й не потрібно буде поливати. Ну і якщо ми говоримо про картоплю, то й другий такий фактор, який нам потрібно звернути увагу, що у серпні потрібно стежити за колорадським жуком, тому що після того, як ми викопуємо основну картоплю масу, то старий колорадський жук перед тим, як сховати сплячку в землю, йому потрібно наїстися, набрати, скажімо так, жирову масу, щоб гарно перезимувати, то він прийде і буде їсти листя вашої молодої картоплі. Тому також потрібно буде обробляти їх від шкідників або обробити посадковий матеріал перед садінням. Отакі основні культури, що можна посадити в середині липня, я вам розповів. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви садите в липні, чи садите взагалі, і які у вас тоді бувають врожаї. А можливо, це для вас буде перший досвід, і ви потім поділитесь зі мною, чи допомогли вам мої поради. Хоча тут порад як таких немає, це таке загальне відео, про яке більшість людей знають, що потрібно робити. Так що ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі, не забуваємо, я вам буду дуже вдячний за кожний коментар. Пишіть, будь ласка, більше. Мені подобається з вами спілкуватися в коментарях. І підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.